Майже одинадцять мільйонів гривень Прилуцька громада направить на підтримку захисників. Рішення про чергову допомогу ухвалили у ході засідання постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста. Депутати розглянули звернення військових частин щодо виділення коштів з бюджету Прилуцької міської ради для забезпечення їх потреб. Фінансування сил оборони, родин загиблих захисників та підтримка поранених військовослужбовців у Прилуках відбувається відповідно міських цільових програм. Нагадаємо, для грошової підтримки військовослужбовців у міському бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено шістдесят сім мільйонів гривень.
Відбулося засідання профільної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста. На розгляд депутатів виносилось одне питання – це підтримка наших захисників, підтримка Збройних сил України. Я вже неодноразово говорила про те, що на дві тисячі двадцять четвертий рік у міській раді розроблено три програми підтримки наших захисників. Це програма підтримки територіальної оборони, програма підтримки Збройних сил України і третя програма – це надання матеріальної допомоги тим захисникам, які отримали поранення під час виконання бойових дій, і надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих захисників. Для функціонування цієї і фінансування цієї програми у міському бюджеті передбачено сім мільйонів гривень. Зокрема, п'ять мільйонів гривень, гривень передбачено для надання грошової допомоги до відзнаки «Захисник України» і Герой Прилуцької громади. Друга програма – це програма підтримки територіальної оборони. У міському бюджеті на двадцять четвертий рік передбачалося сорок один з половиною мільйонів гривень. Ми вже на понад двадцять мільйонів гривень придбали е, м, технічні засоби, це машини пікап. Було придбано шістнадцять таких машин. Шість машин ми передали нашим захисникам з територіальної оборони, які сьогодні захищають нашу країну на сході нашої держави. І десять машин ми передали іншим військовій частині, які сьогодні боронять повітряний простір Чернігівської області. На сьогодні кошти у нас ще є, і ми маємо замовлення від наших захисників територіальної оборони, замовлення на понад десять мільйонів гривень. І ми на сьогодні працюємо над цим питанням. Третя програма, яка на сьогодні фінансується з міського бюджету, це програма підтримки Збройних сил України. Для фінансування цієї програми у бюджеті передбачалося п'ятнадцять мільйонів гривень. На сьогодні ми розуміємо, що цих коштів недостатньо. На засіданні бюджетної комісії саме і розглядалося питання звернення шести військових частин, це в основному ці частини, в яких служать і захищають нашу землю наші хлопці, наші прилучани. То було проголосовано про виділення понад десяти мільйонів гривень для придбання спецтехніки і для придбання дронів. Я дякую усім членам бюджетної комісії за підтримку наших захисників. Всі голосували одноголосно. Ми дякуємо нашим захисникам, які сьогодні боронять нашу Рідну землю. Ми і надалі, Прилуцька громада буде підтримувати територіальну оборону, і ми будемо підтримувати Збройні Сили України.